У слов'янському пантеоні існує величне свято, яке присвячене рожаницям роду. Це слов'янське свято слов'янського пантеону богів, і його використовують для того, щоб вшановувати пам'ять трьох богинь слов'янського пантеону, яких називають рожаниці роду. Ці три богині – це богиня Макош, богиня Доля і богиня Недоля. Вважається, що богиня Макош є матір'ю богині Долі і богині Недолі. І ви, мабуть, вже чуєте, логічно домислюєте, що якщо богиню звати Доля, то значить ця богиня відповідає за те, щоб спліталася добра доля людини. А богиня, відповідно, Недоля, логічно, якщо подумати навіть, відповідає за те, щоб спліталася недобра доля у людини. Богиня ж Макош, її саме ім'я походить від двох коренів ма і кош. Ма – мати, кош – доля. Тобто мати, яка породжує долю. І саме вона є прародителькою долі, доньки своєї долі і доньки своєї недолі. Саме донька богиня доля сплітає гарну долю, коли ми заслуговуємо на це, і богиня недоля вплітає недобру долю, якщо ми на це заслуговуємо. І чому я сьогодні вам про це розповідаю? А тому що двадцять першого вересня, двадцять другого вересня і двадцять третього вересня вшановується пам'ять богинь слов'янського пантеону, саме рожаниць слов'янського народу. І що можна робити взагалі в це свято? Це свято, воно досить величне. Якщо ми з вами логічно подумаємо, що ці богині відповідають за нашу долю, то, відповідно, якщо проводити треби, якщо проводити певні обряди, про які я вам сьогодні розповім, то ви можете покращити свою долю. Ми всі живемо в цьому світі, ми діємо, а в залежності від наших дій ми отримуємо ті чи інші результати. Якщо ми діємо по Божим законам, ми отримуємо позитивну, гарну карму, гарну долю. Якщо ми діємо поза межами Божих законів, то ми, відповідно, отримуємо на горіхи. І, відповідно, сплітають нам рожаниці слов'янського народу нашу долю, богиня доля і богиня недоля. Як можна підготуватися до обряду, який проводять саме у один із днів вшанування рожаниць слов'янського народу? Тобто ви берете або це двадцять перше вересня, або це двадцять друге вересня, або це двадцять третє вересня, в один із днів, коли вам хочеться, і проводите обряд, про який ми зараз поговоримо, про який я вам зараз розкажу. А, до речі, у нас двадцять першого вересня якраз буде часткове сонячне затемнення. В даному випадку люди, слов'яни, частково це буде анігілюватися. Чому? Тому що дуже потужні енергії саме богинь макоші, долі і недолі будуть спускатися нам на землю. І для слов'ян це частково буде анігільовано. Ну, більш детально розказати про часткове сонячне затемнення, про ритуали, які проводяться, які будуть спускатися енергії на нашу землю і як їх собі обернути на користь, ми поговоримо з вами на каналі П'ятий вимір. Тож варто бути підписаними на цей канал, щоб не пропускати новинки, нові відео і цікавинки. Тож, повертаюся, в один із днів, двадцять перше, двадцять друге або двадцять третє вересня, ми готуємося до обряду. Що взагалі треба підготувати? Якщо ми хочемо скоректувати свою долю, покращити якісь свої певні моменти. А ви, коли будете слухати молитву, яка направлена саме до рожениць роду, ви почуєте, з якими саме проблемами, з якими питаннями можна взагалі звертатися до цих богинь. І одним із таких питань може бути очищення роду. Наприклад, якщо в вашому роду були невинно вбиті дітки, абортовані дітки, або нещасливе заміжжя, але, або якісь певні моменти, пов'язані із породіллям, наприклад, ви не можете стати мамою, або щось у материнстві у вас складається не так, як треба, і ви б хотіли це покращити, або відносини старші-молодші, або відносини молодші, старші у вас не задаються, то, проводячи саме цей обряд, ви можете покращувати долю. Що вам треба зробити? Купіть, будь ласка, пряжу, білу пряжу, не менше п'ятдесяти грам білої пряжі. І ви будете потім використовувати ці, цю білу пряжу для того, щоб змотувати її в клубочок. І в клубочок, коли ви будете змотувати цю пряжу під час обряду, я розкажу, коли це треба змотувати, як це все зробити, ви будете програмувати своє майбутнє. Наприклад, ви можете розписати, тільки кожна людина робить сама за себе. Не можна зробити за чоловіка, за свата, за брата, за племінника, за племінницю. Ви повинні кожен робити сам за себе. Кожен готує собі пряжу. Біла пряжа. І готуєтесь, якщо у вас є свій певний вівтарик домашній, де у вас стоять або ікони, або якісь певні святі атрибути, ви готуєтесь наступним чином. Готуєте або булку білого хліба, або взагалі якусь смачну здобу, або печивко якесь, тобто щось біленьке, щось смачненьке, і готуєте пляшечку молочка. Коли настає цей день, двадцять перше, двадцять друге або двадцять третє вересня, бажано цей обряд зробити до чотирнадцяти нуль нуль. Чому? Тому що це богині світла, рожаниці роду. Ви приходите на свій вівтарик. Якщо хтось хоче, можна, звісно, робити і на дворі. Можна розпалювати багаття, і на природі ваше це багаття розпалене – це ваш вівтарик. Природа – це і є вашим вівтариком. Якщо ж ви в квартирі проживаєте або немає змоги запалити багаття, то ви влаштовуєте свій домашній вівтарик, ставите туди біленьку свічечку. Обов'язково свічка не повинна бути церковна.
Чому свічка не повинна бути церковна, розкажу. Дуже часто свічки, які ставлять в церкві за упокій покійникам, потім переплавляють і разом оці ось свічечки з переплавленого цього воску, яких ставили за покійників і за здоров'я, все це разом змішується, і потім оця енергетична каша брудна продається у вигляді таких ось свічечок. Дуже багато таких випадків зустрічала. Такі свічки мають дуже часто поганий запах, тріскотять, чорним кушпилять. Одразу видно, що енергетично свічки не чисті, тому не беріть церковні свічки. Можете, звичайно, парафінову білу свічку взяти. Повірте, богиням, аби була а, саме енергія, саме була стихія вогню. А уже чи це буде парафін, чи, чи, чи це вже буде чистий віск, чи у вас буде дуже якісна, гарна ароматична свічка, це також рахується. Взяли свічечку, поставили на вівтарик, запалили свічечку. Поставили пахощі. В даному випадку, що відноситься до пахощі? Якщо є такі спеціальні ароматичні палички, і ви їх берете і запалюєте. Якщо немає у вас таких ароматичних паличок, можете взяти трошки якоїсь ванілі або трошки кориці, підпалити, щоб був дуже гарний запах. Або, можливо, у когось є, знаєте, такі скруточки із трав, пряних, класних трав, яким можна окурювати свій дім. Ви також можете це взяти і запалити, і пустити такий димок. Це вже буде у вас стихія повітря. Запалили свічечку, запалили пахощі, кажете три рази «Слава роженицям, слава роженицям, слава роженицям», і потім читаєте наступну молитву. Три рази ви її читаєте. Після того, як ви прочитали молитовку до рожениць роду, ви поклали булочку, ви поклали молочко і кажете наступні слова. Я, називайте своє ім'я, онука ваша, донька ваша, онук ваш, син ваш, можете сказати, богиня може бути вам матір'ю. І кажете наступне своє прохання. Будь ласка, допоможіть мені, рожениці роду, можете назвати прямо по іменам, допоможи мені, будь ласка, матінка Макош, матінка Доля, матінка Недоля. І викладаєте своє прохання, з яким ви прийшли до богинь. Після того, як виклали своє питання, ви ще раз три рази сказали «Слава Макоші, слава долі, слава недолі», або одною фразою «Слава роженицям, слава роженицям, слава роженицям». Це ви сказали три рази. Після цього не менше п'яти хвилин, а краще навіть двадцять хвилин, стоячи чекаєте, поки горить свічка, поки у вас горять пахощі. Чому треба чекати стоячи? Тому що коли ви чекаєте стоячи, таким чином ви виказуєте повагу до трьох цих богинь, рожениць слов'янського народу. І ось так ви зачекали п'ятнадцять-двадцять хвилин, потім ви можете свічечку погасити, а благовоння, ваші пахощі, нехай у вас догорають. Якщо ж вони вже догоріли, ви берете оцю булочку, А, і ви берете ось цей хлібчик, до речі, забула вам сказати, до цього ви, наприклад, можете взяти листочок і написати, що б ви хотіли в своїй долі покращити, або сценарій вашого життя можете написати, який би ви хотіли, щоб у вас був. Начебто ви собі в голові протранслювали фільм вашого життя з найкращими варіабельностями, з найкращою долею для вас. І потім ви берете цю білу пряжу і, уявляючи ось цей весь фільм, ви починаєте намотувати, змотувати в клубочок ось цю пряжу. І коли у вас оцей клубочок змотаний, ви тоді несете його разом із молоком, разом із цією булкою на вівтарик. І коли ви вже запалили пахощі, запалили ви свічечку, у вас лежить ось цей клубочок. Якщо у вас декілька людей будуть проводити цей обряд, то ви також, наступна людина також щось несе богиням. Не можна, так сказати, всю родину запросити, проводити обряд, а принесли лише одну пляшечку молока і лише одну булочку. Якщо ще один член родини додається до обряду, то він також несе пляшечку молока і несе булочку хліба або хлібчик білий з собою несе. Тобто богиням також несе подаруночок. Не можна приходити до богинь із пустими руками. І, звісно, та людина, яка у вас додатково ще хоче проводити цей обряд, теж свою долю покращити, вона знову може також розписати або уявити фільм свого життя, який би вона хотіла, щоб збувся цей сценарій, і намотуючи оцей клубочок із білої пряжі, уявляти, що ось цей фільм в реальності у вас стається. Тобто, коли ви намотуєте ось цю білу пряжу, змотуєте її в клубочок, ви уявляєте свою історію життя, яку б ви хотіли. Таким чином, ось це матеріалізоване своє бажання, цей ваш матеріалізований фільм вашого життя з найкращою версією для вас, ви потім несете на вівтарик і проводите обряд саме для рожениць роду. І коли ви потім цей обряд провели, ви запалили свічечку, ви запалили пахощі, ви прочитали молитовки, ви поклали туди молочко, ви поклали булочку, ви поклали кожний ось цей свій клубочок, змотаний з білої пряжі, де у вас намотаний цей ось фільм вашого життя або бажання вашого життя, запрограмоване, матеріалізоване у вигляді клубочка, ви поклали богиням, ви прочитали молитовки, ви потім почекали від п'яти до двадцяти хвилин, ви потім погасили свічечку, що ви далі робите? Ви берете ось цей клубочок, ви берете ось ці ласощі, які ви приготували для богинь, і виносите цю требу, це називається треба, виносите її під дерево. Якщо це напій, уважно, ви, а до речі, ви ж пляшечку молока відкриваєте богиням, коли це напій, ви виливаєте в землю молочко. Якщо це у вас булка, ви ж коли булочку ставите на вівтарик, звісно, ви її з кулька, з пакета виймаєте. Ви виносите назад це під дерево, булку ви кладете на землю прям, а молоко ви виливаєте в землю під дерево, щоб тваринки або, можливо, якісь певні люди в майбутньому, ці богині пришлють якихось певних голодних людей або тваринок, які поласують тими продуктами, які ви приносили саме для богинь. І таким чином Ось цим обрядом ви можете попрохати, покращити вашу долю. Якщо ви робите цей обряд на природі, то в даному випадку ви запалюєте багаття. Запалюєте багаття, починаєте славити, кажете три рази «Слава рожницям, слава рожницям, слава рожницям». Потім ви читаєте три рази молитовку, після молитовки ще раз три рази прославили, потім викладаєте своє прохання, викладаєте клубочок, із намотаний клубочок з вашим бажанням або з вашим сценарієм життя, кладете обов'язково требу і потім чекаєте від п'яти до п'ятнадцяти, можна двадцять хвилин ви чекаєте, стоячи, і потім, коли це все прийшло, ви ще раз три рази сказали «Слава рожницям, слава рожницям, слава рожаницям», або кожну називайте по іменам «Слава макоші, слава долі, слава недолі», забираєте цей хлібчик, забираєте молочко, виливаєте молоко під дерево, хлібчик кладете під дерево на землю і клубочок також віддаєте. Так як клубочок шерстяний, в майбутньому він просто розкладеться, ніякої шкоди природі він не нанесе. Бажаю вам гарного свята. Свято дійсно дуже потужне, дуже потужні такі енергії, які можуть очистити долю, спускаються. Тому всім бажаю використати ці знання, які ви отримали на благо, ділитися з іншими людьми, і хай ваше життя покращується. Ну і, звісно, ми можемо загадати колективне бажання. Бажання, щоб в нашій Україні настав нарешті мир, і щоб в усьому світі пішла загроза Третьої світової війни, щоб від неї навіть і сліду не залишилося. Працюємо на покращення майбутнього, працюємо на збільшення світла і анігілюємо темні енергії. Всім щастя і добра! Зустрінемося з вами у наступних випусках.
Рожаниці всеблагія, діви небесні, світлоликі та дітородні, зміцніть вічну нитку родів наших, наповніть лоно всіх дружин та наречених наших благодатною силою своєю. Ви, що крутите нитки та вузли зав'язуєте, вузли на славу та на діторіддя, породілля, прабабусі родуниці, дозвольте вас закликати, у світ наш приходьте, у світ наш приходьте, світлом осяйте. Матінки рожаниці, просимо вас, знайдіть душі, невинно вбитих у роду нашому. Дозвольте їх відпускати, рід очищати, дозвольте їх переродити та рід наш зберегти. Хай руда кров по жилочках біжить, по жилочках біжить, силою наповнюється, хай рід наш чистим стає. Матінки рожаниці, прабабусі родуниці, силою рідний рід покрийте, рід покрийте, славу богам відкрийте. Рожаницям пожертву несемо, щоб любов їх до нас линула, щоб опікали вони рід наш небесний. Слава рожаницям, слава рожаницям, слава рожаницям!